Амінь. Христос воскрес! Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми святкуємо другий раз повторно антипасху, та, що є напроти Пасхи, коли Ісус Христос воскрес із мертвих. Але не було тоді там Томи. Сьогоднішня неділя є визначна тим, що перше, ми святкуємо неділю Божого милосердя. Друге, ми святкуємо повторно другу Пасху. І третє, Господь, дихнувши Духа Святого на своїх апостолів, дав їм владу прощати і розрішати гріхи людини. Сьогоднішнє Євангеліє описує нам уривок оцього випадку, коли двері були замкнені, апостоли сиділи наповнені страху, Христос з'являється і каже їм: мир вам. Не той мир, який звикло люди укладають між собою через свої домовленості, а Божий мир, який є довготривалий. Той мир, який відсуває від людського серця, від людської душі всяку суєту, страх, неспокій. Людина стає цілковито довірлива тому, хто дарує цей мир. І так цей мир в сьогоднішньому уривку повторюється тричі. Страх, який не дає людині бути свобідний, свобідним у вірі. Коли Господь з'являється Томі, Він дозволяє перший раз людині не тільки дивитися на неї, не тільки називати його по імені, але доторкнутися до воскреслого тіла, до ран Христових, вкласти руку в бік Христа. В сьогоднішній день Господь також дозволяє ламати своє тіло і роздроблювати, даючи кожному з нас частинку свого тіла, щоб отримати цей мир. Бог через ціле своє перебування на землі, навчаючи народи, оздоровляючи, зцілюючи, звільняючи від одержимості, робить людину вільною. І аж до смерті Бог творить своє месіянство. Коли приходить Воскресіння Христове, приходить повнота усієї, всієї місії діла відкуплення Бога Ісуса Христа, який взяв людське тіло на себе, щоб звільнити людину від рабства гріха. Бо що має гріх як наслідок? Смерть. Христос своїм воскресінням, своєю смертю ввіходить аж до аду. Звідтам за руки, як ми бачимо на іконі Воскреслого Христа, підводить Адама і Єву новими, звільненими від, від, переворотного, від первородного гріха і всіх праведників за ним. Людина стає вільною. Каже апостол Павло, якщо Христос не воскрес, марна наша віра. І це Воскресіння Христове приносить всю повноту людині, апостолу, апостолу Томі, який був доволі віруючою людиною. Бо коли Христос перед тим, як Він мав йти на страждання, каже: ось ми йдемо в Єрусалим, там я буду засуджений, буду розп'ятий. І каже апостол Тома, і ми йдемо за тобою. Ми готові йти за тобою і страждати, і вмирати. Це була глибока віра. Але ця освічена людина, як нам передає апокрифічне Євангеліє, за професією був архітектором. І він проповідує своє Євангеліє в Індії. Багато людей навертає. Але тут стається дуже важливий момент, коли втретє Христос каже, з'являючись апостолам, каже: мир вам. Він каже до Томи: вклади свого пальця в рани мої, і в бік мій. І каже, що каже Тома? Господь мій і Бог мій. Це є ісповідь віри.
Ми з вами, коли маємо причащатися, говоримо: вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога, Бога живого. Це оце саме визнання віри, яке ми говоримо перед найсвятішими тайнами, до милосердного Бога, який також дарує нам мир, щоб ми, так як в сьогоднішньому читанні Діяння апостолів, що ми чуємо? Діла апостолів після Воскресіння Ісуса Христа, які проповідують Слово Боже, які зціляють багато недужих. Отого миру і потребуємо ми з вами. Зараз увесь народ нашої многостраждальної України також каже: допоки я не побачу, не повірю. Де Бог? Де Бог, коли український народ страждає? Де Бог, де невинні діти вмирають? Де така величезна кількість людей невинно вбитих, які вечором лягли спати, а рано вже не проснулися? Де Бог? І ось цей Бог сьогодні на тій божественній літургії з'являється і каже: отими ранами будеш зцілений, тими ранами вилікую твої кровоточиві рани. Що Бог хоче від нас? Щоб ми прийняли з вірою Воскреслого Христа, не як традицію. Віра – це не традиція. Це таїнство, яке ми повинні з вами переживати кожен день. Бог дозволяє себе торкнутися. Той Бог зцілить наші рани. Той Бог дасть нам мир довготривкий, нескінченний. Той Бог своїм світлом Воскресіння допоможе нам подолати темряву у нас самих і в нашому українському народі. Амінь. Промов.